В минулому відео ми розглянули, що таке повторювальні завдання, та створили декілька прикладів. Розглянемо, як виглядає повторюване завдання в PlanFix. Ліворуч від назви виділено особливий знак повторення. Це вказує на те, що завдання створено автоматично. Натисканням на нього ми можемо подивитись деталі та налаштування повторюваного завдання, а також дату наступного створення. Тут ми маємо три основні кнопки. Перша – «Змінити», щоб змінити умови повторення. Давайте натиснемо та подивимось. Ось ми можемо налаштувати інтервали, типи повторення та багато іншого. Це дозволяє нам гнучко налаштувати завдання під наші потреби. Наприклад, змінимо час створення завдання з десятої години на тринадцяту. Наступна кнопка «Перейти до списку». Тут ми можемо переглянути усі створені завдання цього типу. І нарешті, якщо ви вирішили припинити повторення завдання, просто натисніть «Більше не повторювати». Це дозволяє вам відмінити автоматичне створення цього завдання в майбутньому. Зверніть увагу, що знак повторення зник. Повторювані завдання в PlanFix – це потужний інструмент для автоматизації вашого розкладу та регулярних завдань.